Може, ви пам'ятаєте, що в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Hubble тільки запустили, виявилась величезна проблема, коли фотографії, які він робив, вони були надзвичайно розмитими. І люди починали просто сміятися з того, що витрачені мільярди доларів на телескоп, який знімає гірше, ніж космічні телескопи, які розташовані на Землі. І щоб виправити цю зіпсовану репутацію, спочатку, звісно, був здійснений ремонт космічного телескопу Hubble, і він, зрештою, таки став знімати зоряне небо якісно, і в багатьох випадках краще, ніж земні телескопи. І потім вчені вирішили, а що, як нам сфотографувати щось, щоб люди нарешті повірили у нові можливості космічного телескопа Hubble. Я думаю, що ви вже впізнали це сузір'я. Вчені вирішили зробити фотографію місця на зоряному небі, використовуючи космічний телескоп Hubble, чорний фрагмент неба, де, крім декількох зір, відкритих до цього, нічого не було відомо. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, у грудні місяці, космічний телескоп Hubble фотографував це місце. Давайте подивимося, що він побачив. Цей шматочок становить одну двадцятивосьмимільйонну площі всього зоряного неба. На цій крихітній ділянці розташовані просто тисячі і тисячі галактик, які були невідомими до цього. Це ми бачимо в погляд фактично у минуле. Причому настільки ця ділянка маленька, що дійсно ті зорі, які на ній також розташовані, їх всього лише декілька, а три тисячі об'єктів, які тут знайдені, це галактики. І це справді стало початком багатьох спостережень, які прославили космічний телескоп Hubble. Коли Hubble вдосконалювали, він став мати такі можливості, щоб фотографувати навіть ще більш далекі об'єкти. Так ось за двісті п'ятдесят діб протягом шістнадцяти років було сфотографовано цей малесенький шматочок зоряного неба, в якому виявилось двісті шістдесят п'ять тисяч галактик. Фактично всі вони до цього були невідомими. Уявляєте, це просто приголомшує. Якщо ми говоримо про такі далекі об'єкти, вони існували так багато мільярдів років тому. Є ймовірність, що деякі з цих галактик, вони вже можуть навіть не існувати. Як ви думаєте, як відбувається згасання галактик? Вони згасають приблизно одночасно, або згасання починається від зовнішніх меж і потім наближається до центру, або навпаки, згасання відбувається від центру до зовнішніх меж, або ніхто не знає і це невідомо. Дізнаємось зараз, як відбувається згасання галактик, і це насправді правильний варіант. Згасання галактик дійсно відбувається від центру до зовнішніх меж.
Галактики стають старими, більш тьмяними, нові зорі не утворюються, бо нема з чого утворюватись. Весь газ, він або забраний чорними дірами, або його просто недостатньо для утворення нових зір. Виявляється, що у більшості галактик в центрі є щось таке, що впливає на їхню активність. І деякі галактики можуть бути дуже незвичайними. Ці чорні діри в центрі, вони щось випромінюють, і це дуже добре видно, навіть якщо ці галактики далеко. І що цікаво, більшість таких галактик, вони дійсно розташовані дуже далеко від нас, і відрізняються вони дуже часто лише площиною розташування, тобто те, як ми їх бачимо, чи то збоку, чи то так от перпендикулярно до них, чи то під іншим кутом. Ось вони, ці квазари, про які ми стільки чуємо, а все ніяк до кінця не можемо зрозуміти, що воно таке. Їх тому і назвали квазарс. Це означає квазізоряні радіоджерела. Схоже на зорі, але не зорі. І це дуже далекі об'єкти. Ми бачимо фактично їхнє минуле. Ці об'єкти сьогодні, якщо вони ще існують, вони вже точно не такі. Завдяки телескопам сьогодні ми вже стали розуміти, що ці квазари – це насправді центри галактик. До цього було просто неясно, що це таке взагалі. Виявилось, що це є галактики, але їхній центр настільки потужний, що він просто своїм світлом затуляє взагалі всю галактику. Чому вони так сильно світяться? Тому що вони водночас поглинають дуже багато речовини. І найяскравіші квазари поглинають речовини близько тисячі мас Сонця щороку. Уявляєте, вони лише за одну годину поглинають шістсот земель. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, свій коментар. Просто неймовірно, правда? Що цікаво, квазари можуть вмикатися і вимикатися в залежності від того, що у них навколо. Тобто, коли чорні діри поглинають багато навколишнього газу і пилу, або, можливо, навіть якихось зір, то тоді вони активніші. Коли цього газу менше, то вони менш активні. Що відбувається з цим квазаром, коли дійсно речовина закінчилась, так? Цей квазар або стає звичайною галактикою, або стає темною галактикою, або чорна діра наближається до галактичних рукавів, або чорна діра вибухає. Як ви вважаєте? Отже, з квазаром, коли завершується акреція речовини на чорну діру, цей квазар перетворюється на звичайну галактику. Є такі об'єкти, які називають лацертидами. Лацертиди і квазари, їх часто об'єднують в один клас, їх називають блазар. Як ви думаєте, на честь якої тварини назвали ось такі активні ядра галактик, які ми називаємо лацертиди? Варіант перший – на честь крокодила. Варіант другий – на честь жирафи. Варіант третій – на честь ящерки. І варіант четвертий – на честь черепахи.
Ящірки, абсолютно правильно. І зараз ми дивимося на дуже такий останнім часом відомий лацертид, який дослідили, і виявилось, що він являє собою подвійну чорну діру. Одна діра, вона має масу вісімнадцять мільярдів мас Сонця. Друга чорна діра, яка обертається навколо, вона має масу сто мільйонів мас Сонця. А чорна діра найбільша в нашій галактиці, вона має масу чотири мільйони мас Сонця. І один оберт відбувається за дванадцять років. Тобто маленька чорна діра обертається навколо великої за дванадцять років. Тобто за двадцяте століття відбулось лише декілька таких обертів. Лацертиди часто змінюють свій блиск, тобто ось цю яскравість, кількість світла, яка, яке до нас потрапляє. Тобто об'єкт то темний, то світліший в сто разів, то потім знову темний. Як ви вважаєте, куди саме спрямований ось цей джет, ось той потужний струмінь, який просто вистрілює з центру цієї потужної надмасивної чорної діри? Для лацертидів, як ви вважаєте? І правильна відповідь – це є на спостерігача. Давайте підсумуємо просто те, про що ми щойно говорили. Отже, як виглядатиме лацертид, якщо ми візьмемо і глянемо на нього під іншим кутом? Правильна відповідь – це просто квазар. Абсолютно правильно, більшість з вас вибрали. Виходить, що лацертиди – це просто квазари, які в цей момент направляють свій струмінь прямо на нас. І приклад такого джету, ось тут ми бачимо справді галактику ем вісімдесят сім. Можливо, ви пам'ятаєте, чим відома ця галактика. Допишіть, будь ласка, свій коментар ем вісімдесят сім. Тому що справді з її центру виривається такий потужний струмінь, як ви можете бачити, його довжина настільки велика, що вона може перевищувати навіть довжину цілої галактики. Можливо, там з іншого боку теж існує струмінь, але просто ми його бачимо слабше, тому що він випромінює енергію в іншому напрямку. Саме в цій галактиці ем вісімдесят сім був сфотографований об'єкт вперше в історії, використовуючи великий телескоп, який склали з багатьох, і його фактичний розмір був як ціла Земля. Дуже дякую за ваші коментарі, які ви залишаєте. І ми будемо рухатися з вами далі. І давайте подивимося на цей хрест. А насправді ми тут бачимо квазар, але він розмножений нібито чотири рази. По центру ми бачимо ближчий до нас об'єкт, який спрацював як гравітаційна лінза. Це об'єкти з потужною гравітацією, які можуть давати можливість спостерігати дуже далекі об'єкти у Всесвіті. І цей хрест іноді називають на честь. Давайте дивитися. Отже, правильна відповідь тут – хрест Хрест Ейнштейна. Цей об'єкт назвали справді на честь Альберта Ейнштейна, тому що він є творцем загальної теорії відносності, і ця теорія дозволила передбачити саме і пояснити, як працюють ось ці гравітаційні лінзи. Якби не було такого явища, ми б не змогли побачити ось той далекий квазар, який розташований за цілих вісім мільярдів світлових років, уявляєте? Тобто ми, скоріш за все, його б взагалі ніколи не побачили. А так, завдяки тому, що попереду є галактика, вона як лінза все нам наблизила. Круто, правда? Напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви про це думаєте. Справді, галактики бувають дуже різними, дуже красивими і надзвичайно цікавими своїми характеристиками. Є такі галактики, які називають ультрадифузними. Галактика-привид, тому що ми її бачимо, але вона дуже темна. Вона, можливо, колись була яскравою галактикою, але сьогодні в ній в основному залишилися надзвичайно старі зорі, а нові вже не утворюються або утворюються в малих кількостях. Є ще ультратемні галактики. Ці галактики, якщо вони існують, вони містять набагато менше зір і випромінюють набагато менше світла, ніж звичайні галактики. Про деякі з галактик, про які ми говорили сьогодні або на нашій попередній зустрічі про галактики, давайте зараз пригадаємо. Отже, запитання просте. Як називають галактику, що класифікується як М тридцять один, ви її бачите перед собою. Галактика Кіт, галактика Андромеди, галактика Маленька галактика, галактика Маленький Пес. Щасливі бачити коментарі, які ви залишаєте під нашим відео YouTube. Ну що ж, галактика М тридцять один, вона також називається галактикою Андромеди. Абсолютно правильно. Група галактик, що розташована на відстані приблизно сто дев'яносто мільйонів світлових років, і її треба шукати, цю групу, у сузір'ї Змія. До речі, про сузір'я ми з вами поговоримо вже на нашій наступній зустрічі. Отже, це або ансамбль Сейферта, або секстет Сейферта, або квінтет Сейферта, або квартет Сейферта. Ви уявляєте, наші діти, наші правнуки, люди, які будуть жити через тисячу років, через п'ять тисяч років, вони побачать, що це все ще ближче, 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 зрештою воно колись об'єднається, і це все називається секстетом Сейферта. Ми тут бачимо галактики, які називають Магеллановими хмарами. Хто пам'ятає або хто знає, хто припускає, в якій півкулі Землі потрібно спостерігати велику і малу Магелланові хмари? Де? Їх можна бачити у південній півкулі. Абсолютно правильно. Рухаємося з вами далі. Справді незвичайна за виглядом галактика, розташована на досить далекій відстані, хоча не так далеко, як квазари, але все одно шістсот мільйонів світлових років. Це або об'єкт Тора, або галактика Кільце, або галактика Бублик, або об'єкт Хога. Ми про неї докладніше говорили у першій частині нашої зустрічі про галактики, тож дивіться в Ютубі, пишіть коментарі про цю галактику, тому що вона дійсно містить іще таку, таке припущення, гіпотезу, що там десь у центрі щось у неї є, яке можна бачити прямо на цьому фото. Про це дивіться в окремому відео. А правильна відповідь тут – об'єкт Хога. <laughs> Бачите? Тож дивіться попереднє наше відео, де ми докладніше говоримо про об'єкт Хога. Ну, це прізвище Хог. Розташуйте, будь ласка, галактики у порядку віддаленості від Землі. Майже про всі з цих галактик ми сьогодні вже трохи згадували. Дякую за ваш вибір. У нас вже є багато, багато відповідей. Ось він, правильний порядок. Чумацький шлях, Велика Магеланова хмара, Мала Магеланова хмара, галактика Андромеди і ще далі галактика Сомбреро. А тепер результати сьогоднішньої зустрічі. І найбільшу кількість правильних відповідей сьогодні дав Тимофій. Також у нього є серія правильних відповідей безперервно із восьми. Ще раз оплески для Тимофія та всіх наших інших учасників, які теж активно брали участь у нашій зустрічі сьогодні. Дякую всім за ваші активні відповіді. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!